Божевільні чи неймовірні? Як оцінювати оці призначення, які відбуваються в Сполучених Штатах Америки на високі посади? Дональд Трамп формує нову команду, і нова команда чимало, знаєте, таких запитань викликає у різних куточках світу. Традиційно у нашій рубриці «ЗАМАНЧУРИТИ» ми говоримо з Олегом Манчурою, колегою нашим, і обговорюємо ситуацію в Сполучених Штатах Америки, тому що якась така певна картина вже складається по тих прізвищах, які прийшли. Олеже, ось твої враження від нового генпрокурора Америки.
Привіт. Я думаю, що і божевільно, і неймовірні. Божевільно, неймовірні – це найкраще. Чи тут не підходить? Справді, призначення, ми думали, ми вчора говорили, коли ми говорили про міністра, майбутнього міністра оборони, ми думали, що це вже божевільно неймовірна людина, яка чесно зізналася, що вона 10 років не мила руки, бо вона не бачила на них мікробів. Виявляється, це ще був не кінець, це, напевно, був тільки початок. Знаєте, оці призначення Трампа, вони виглядають таким чином, що, слава Богу, зовнішньополітичний контур, той, який стосується безпосередньо нас, України, він все-таки більш-менш. От сьогодні Марк Рубіо, про якого ми вже згадували, він заявив, що це його перша заява вже фактично номінованого на посаду державного секретаря, і він сказав, що Америка буде діяти, буде досягати мир через силу. Тобто це те, про що і говорить Україна, і це класна заява, вона правильна заява. Тобто зовнішньополітичний контур, слава Богу, ми проскочили дуже класно. Тепер стосовно того, що стосується безпосередньо Сполучених Штатів, ну тут реально треш. Ви знаєте, я пригадую просто, коли прихильникам Володимира Зеленського в 2019 році казали, що ви робите, ви ведете країну до катастрофи, вони казали, хоч поржом. Ось зараз люди в Україні питаються, як будуть англійською хоч поржом, тому що по ходу це в Америці відбувається те, що десь приблизно відбувалося в Україні в 2019 році. Отже, номінована кандидатка на посаду керівниці національної розвідки Тулсі Габбард, це вона походить, вона сама з Гаваїв, вона давно вважається агенткою Путіна, її підозрюють в цьому, і ця людина буде очолювати національну розвідку. Вона зустрічалася з Башаром Асадом, вона була проти розірвання ядерної угоди з Іраном, на якій наполягав і що зробив, до речі, Трамп свого часу, і фактично зупинив оце набуття ядерної зброї Іраном. І що найцікавіше, те, що стосується нас безпосередньо, це те, що вона заявляла, що в Україні розробляють в біолабораторіях зброю масового ураження. Тобто повний набір путінських стереотипів. Ну і коротко про Мета Гейтса. Мало того, що він українофоб, він, власне, проштовхував оцю поправку, яка мала скасувати допомогу Україні.
Тобто, уявіть собі, навіть в Україні такого трешу не було. Людина, яка підозрюється в педофілії і в секс-торгівлі, номінована на посаду генерального прокурора, що в Америці означає міністра юстиції одночасно, ну хоч боржом.
Ну, дивись, я собі просто подумав і аналогію зробив з 2019 роком. В Україні сформувалася свого часу монобільшість в парламенті, і, відповідно, Зеленський міг якось швидко приймати різні закони через те, що парламент реагував так, як потрібно. Зараз логічно ті всі персони, які ми зараз про них говорили, це тільки кандидати на посади. Звичайно, їх має затвердити ще Сенат. Сенат зараз, і от я дивлюся, він складається 53 на 47 на користь все-таки республіканської партії. І якщо брати навіть Палату представників 218 на 208, це теж ніби монобільшість. Але ми знаємо, що республіканці, вони не завжди є єдиними. І є республіканці, які там підтримують Україну, є республіканці, які повністю трампісти. Ми розуміємо, що будуть чистки в партії десь так, як, знаєш, як великий терор за Сталіна в 30-х роках. Але чи буде оцей Сенат і потім взагалі Конгрес американський підтримувати всіх оцих запропонованих Трампом осіб на те, щоб вони отримали ті посади, які вони мають? Чи все-таки є якісь такі резонансні особи, які навіть республіканцям не будуть до вподоби, і вони не пройдуть просто далі?
Саме так і буде. Ми посміялися, і я думаю, справедливо з американців. Ми трошки, так знаєте, відтягнули душу, щоб тепер вони розуміли, як це ми жили з Зеленським стільки років. Нехай вони теж спробують цієї каші.
Ну, він теж кіноактор, все нормально.
Але якщо говорити <laughs> серйозно, то справді там ситуація не є такою однозначною, як це було в Україні. В Україні Зеленський дійсно мав монобільшість. Ми вже не раз про це згадували, весільних фотографів, табуреток він понабирав. Вибачте, але республіканська партія – це не є табуретки. Там кожен політик своєю історією. Дехто буде сидіти, третина буде сидіти аж до 2030 року, коли вже піде Трамп. Третина буде сидіти до 2028-го, третина зараз переобереться. Тобто там дуже складні процеси, і зрозуміло, що цього не буде. Фактично ми можемо зараз бачити, що Трамп, як і Путін, до речі, у них стиль дуже схожий, висуває максимальну планку піднімає. Він йде на переговори з власною партією. І ставлячи таких одіозних, абсолютно відбитих персонажів, він просто він починає торг з притомною частиною республіканців. Мовляв, ось це вони. І що ми будемо робити? Як ми будемо рухатися далі? А далі буде дуже цікаво, тому що, наприклад, лідером сенатської більшості, а фактично це людина, в американців немає спікера, так, в даному випадку. У них лідер більшості, який зараз буде від республіканців, він, власне, і формує порядок денний. І, власне, там обрали абсолютно притомного республіканця, І це свідчить про те, що Трамп в битву за парламент уже програв. Тобто йому не буде так легко там це все проводити. І дуже велике питання, чи ці персонажі одіозні і смішні, які він виставив, чи вони пройдуть сито Сенату і Конгресу. В цьому є дуже великий сумнів. І дуже гарно ти сказав про 53 і тому подібне. Справа в тому, що новий лідер республіканської більшості уже заявив, що рішення будуть ухвалюватися 60 голосами. Тобто не порушиться ця традиція, і їм потрібно буде до принципового голосування шукати 7 голосів демократів. Тобто ситуація не буде легкою для Трампа. Він спробує, звичайно, її переламати, але в будь-якому разі він іде на торг.
Ти знаєш, ми сьогодні говоримо про персоналі, і вже дуже широко обговорюється персоналія, хто саме стане ось цією людиною, яка буде будувати місток на перемовинах майбутніх між Україною і Росією. Ну, ти знаєш різні прізвища, але одне, яке мене дуже резонує, я думаю, ти його теж чув, що Ілон Маск саме ця людина, яка має очолити цей процес. І заява на Fox News Трампа, що це буде серйозна авторитетна людина, яка поважається у двох країнах. Як така кандидатура? Як це сприймати?
І ще плюс телефонний дзвінок спільний з Путіним, з Трампом і Зеленським і Маском.
І згадати з Зеленським і Трампом.
Ми вчора вже говорили про Маска. Знаєте, Маск мені зараз нагадує, якщо ми вже вдаємося в такі аналогії з 19-м роком, Маск мені зараз нагадує Андрія Богдана в оточенні Володимира Зеленського, без якого він не міг піти ні направо.
Він стояв на сцені, пам'ятаєш, так само позаду Трампа, коли був виступ оцей, де він в кашкеті танцював. Десь аналогія присутня.
Ось, власне, Маск буде всюди, його буде багато. Я, правда, не думаю, що довго. Я, чесно кажучи, чомусь вважаю, що Маск біля Трампа – це максимум на рік часу, десь приблизно як і Богдан. Просто ці два нарциси, вони не живуться разом, і коли він піде від Маска, це буде дуже гучно. Можливо, він візьме так само, як і Богдан в цьому знаменитому інтерв'ю Гордону, пляшку вина, добре собі вгасить і в прямому ефірі видасть цю правду матку про рижого чубчика. Але це буде потім, це буде за рік. А зараз Маск буде всюди, його буде дуже багато, він буде заповнювати собою весь простір. Хоча я думаю, що він все-таки зосередиться переважно на внутрішній політиці, і тому йому дали цей департамент реорганізації фактично урядового апарату. Але він буде втручатися в переговори, він буде давати свої візії. Тільки все-таки мені здається, що коли говорив Трамп про серйозну людину, він мав насправді дійсно кадрового дипломата, і там називається кілька прізвищ, серед них Маска немає. І, до речі, я хочу нагадати, що спецпредставника по Україні, власне, ввів в першій каденції Трамп. Тобто це була його, демократи не вводили такої посади. Тобто він повертається до цієї практики, що буде людина, яка буде відповідальна за Україну. А це дуже багато рутинного процесу, це дуже багато процесу переговорів, технічної організації, тому подібне. І я дуже сумніваюся, що Трамп захоче займатися такими речами.
Трамп, ой, вибачте, Трамп, Маск.
Маск.
Маск візіонер, Маск кидається концепціями і стратегіями, Маск літає в Марсі. А ось людина, яка буде безпосередньо цим займатися, це буде кадровий дипломат, людина з досвідом, яка знає цю кухню і яка може давати реальні пропозиції, реальні сценарії. Я думаю, що ми, напевно, вже наступного тижня це прізвище дізнаємося.
Ну, якщо говорити ще про ті всі призначення, які там відбувалися, які зараз є, і от ті всі одіозні особистості, яких ми почули, і коли ми говоримо про те, що він формує, тобто він формує їх вже наперед, а коли перейдеться безпосередньо до того, щоб він стає президентом, коли він проходить ту інавгурацію, чи на той момент вони можуть вже змінитися? Чи все-таки вони будуть пробувати десь їх просувати через Сенат і через Палату представників, чи так, як ти казав, що вони до того моменту вже сторгуються, і оці імена, які ми щойно почули, чому і так швидко сказали, буквально за кілька днів після виборів, для того, щоб мати оцей люфт для перемовин?
Тут різні сценарії можливі, тобто частину зіб'ють, як, наприклад, Тулсі Габбард, може таке бути, що ще й до офіційних призначень в парламенті, частина дійде до призначення і потім буде провалена, проти частини викинуть шалену кількість компромату, це теж цей варіант будемо розглядати. Будуть різні сценарії, все-таки оце, знаєте, ядро республіканської партії, оцієї рейганістської, воно не здасться просто так, воно, звичайно, буде проштовхувати свій сценарій, воно буде намагати обмежувати Трампа і нав'язати йому свою волю. А вони, багато з них перестануть прикидатися трампістами насправді, тому що вони вже обралися, бо дуже для багатьох людей, і конгресменів, і сенаторів, важливо було на себе начепити значок Трампа, аби перемогти, зважаючи на його популярність. Це вони вже перемогли, все, тепер вони можуть бути повертатися самими собою. Це все-таки повертаємося до головного, до ключового в цьому питанні. Ці люди не табуретки, і ці люди не весільні фотографи. Ці люди мають свою позицію.
Ну, дивись, і ще так буквально теж на завершення, ще от думка для багатьох українців, які ми жили в Східній Європі, і ми жили під тоталітарними суспільствами. І коли ми дивимося про Америку і чуємо, що Трамп це, Трамп то, Трамп то, чи можливий сценарій, дивлячись на амбіції Трампа, десь Америка і авторитаризм під знаком дорівнює?
Я думаю, що можливо, він буде принаймні до цього дуже сильно прагнути. Питання в тому, він буде до цього прагнути, скажімо так. Але чи йому це вдасться, в це я, чесно кажучи, не вірю. Тобто мені здається, що все-таки інституційно і на рівні громадянського суспільства Сполучені Штати достатньо сильна країна, і її дуже гарно потрясе. На жаль, це відчує весь світ, але ну, сама Америка з цього виборсається. Як написав мій колега в мене в коментарях, він давно вже емігрував в Сполучені Штати, він сміється, він каже, нічого, це в нас теж будуть свої травневі шашлички, У них в травні дуже багато там свят і ветеранських і тому подібне. І він каже, якщо до того часу Трамп не заспокоїться, то можливо все. Тобто дуже там активне громадянське суспільство. І не факт, що Трампу вдасться, навіть зачистивши Пентагон, спецслужби і тому подібне, що він вже намагається, починає робити, що йому вдасться все-таки закрутити гайки аж настільки, що перетворити Сполучені Штати на якийсь варіант авторитарної країни. Я думаю, що цього йому не вийде.
Але ти знаєш, сьогодні, споглядаючи на те, як зустріч відбулася Трампа і Байдена, розумію, що ось ця десь риторика Трампа на передвиборчій кампанії, різка риторика стосовно Байдена зовсім на іншу змінилась. З такою повагою він сказав, що дуже тепла двогодинна розмова. Мені було цікаво почути думку, це я цитую зараз Трампа, Джо Байдена стосовно війни в Україні і на Близькому Сході ситуація. І тут мені, знаєш, видається, що Трамп все ж таки теж образ Трампа передвиборчого кандидата змінив вже на образ президента. Жарти в сторону, трішки інша риторика.
Саме те, про що ми з вами говорили, що абсолютно ми побачимо іншого Трампа 6 листопада, ніж того Трампа, якого ми бачили до цього. І не тільки про Байдена, але якщо ми говоримо про Україну, прем'єр Чехії сказав, що він був дуже здивований дзвінком Трампа. Вони говорили досить довго, 20 хвилин, і Трамп питався в нього виключно його позицію по Україні. Тобто Трамп буде слухати їх усіх, і це не буде такого, що він зараз сяде і вирішить, от я роблю так чи тому. Він буде слухати своїх радників, він буде слухати опозицію і він буде слухати європейських лідерів. І те, що він подзвонив, одна з перших розмов відбулася з Зеленським, і він це виставив в своєму офіційному переліку цих людей, з якими він говорив, був Володимир Зеленський, це теж для нас хороший сигнал. Насправді, я кажу, тобто, на щастя, зараз поки що зовнішньополітичний контур і риторика Трампа виглядає набагато крутіше, ніж те, що він чудить і виробляє всередині країни. Нам важливо те, що буде назовні. Тому ми спостерігаємо, ми з понеділка далі будемо дивитися за його анонсованими призначеннями і що буде робити, до речі, адміністрація Байдена, тому що ми про неї трошки забули, але зараз на неї тиснуть дуже сильно, аби вона ухвалила якісь різкі рішення вже на цих 10 тижнях, які залишаються для Байдена, і щоб все-таки він трошки по-іншому війшов в історію. Будемо бачити.